Щедрик, щедрик, щедрівочка, до вас наша мандрівочка. Час настав пощедрувати вас і святом привітати. З Новим роком вас вітаєм, щастя й радості бажаєм, щоб в труді ви із піснями всі сіяли маяками, щоб родила вас пшениця і усякая пашниця, гречка, просо і овес, щоб в достатку жив рід весь.
Ми не самі йдемо, ми козу ведемо від хати до хати сіру, волохату.
З крутими рогами, з довгими ногами.
Ой, візьмися, коза в боки, покажи нам свої скоки.
Я коза періста, маю років триста, всіх у ріднім краї зі святом вітаю.
Де коза ходить, там усе родить, де коза хвостом, там жито кустом, де коза дійкою, там жито міркою, де коза ногою, там жито копною, де коза рогами, там жито стогнами, де коза буває, там усе процвітає, а де не бува, там все пропада.
Тиць бриць, коза опала, не жива стала, лежить не ворушиться, хвостиком не колише.
Ой, кізонька наша мила, кізонька наша люба.
Що ж нам робити, щоб нам нашу козу підняти?
Значить так, щоб коза встала, треба три куска сала. Крім того, треба дуду брати, козі жили надувати.
Ой, сивая тая зазуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Усі сади та й облітала.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в одному та й не бувала.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в тім саді три терени.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
З Новим роком!